Місто Броди, воно мало декілька періодів свого розвитку. Найдавніший період його є маловивчений, невідомий через брак документів, через брак археологічних розкопків, які не велися в Бродах в самому центрі міста. Одним з таких періодів піднесення це був період 17 століття, це час, коли місто розбудовувалося, коли воно належало польським власникам роду Конєцпольських, Станіславу Конєцпольському, який тоді був великим коронним гетьманом Речі Посполитої. В цей час місто фортифікується, воно розбудовується, перетворюється на таку велику оборонну резиденцію і стає потужною фортецею. Тут розвиваються досить таки сильно торгові зв'язки, розвиваються ремесла. Власник був зацікавлений у розбудові самого міста. Через це, крім українців, поляків, сюди приїжджають і багато євреїв, вірмен, шотландців, греків, які засновують тут свої мануфактури, свої склади, комори і займаються торгівлею і ремеслом. Тут є і хіміки, історики, науковці, ну і найбільше тут членів ОУН, які звідси пішли з цієї гімназії.
Вони, що тут вчився Іван Трус, навчався в цій гімназії.
Вони славні нашою школою гімназією. Колись тут був брід, і люди переходили цей брід, щоб перейти, ну, на іншу частину.
Дерев'яшка. Таки. І вони клали такі дерев'яні, ну, такі смужки, щоб, ну, перейти по них.
І це народний дім, дуже гарні інтер'єри всередині збережені. Хоча він трохи постраждав під час пожежі, але його відновили, реставрували, і це, в принципі, кінець 19-го, початок 20-го століття. Тут була зразу купецька школа, і тут був з'їзд цієї палати. І палата мала право висувати свого посла до представника до Віденського парламенту. Так само, як Львівська і Краківська. За Польщі Уланів Креховецьких, за німців Адольф Гітлерштрасе, за совєтів Леніна, і зараз відновили цю. За Україну відновили назву Золота.
Якщо немає допомоги батьків, то що би залишилося молодій сім'ї?
Ой, взагалі дуже мало. Я не знаю, тоді би батьки жили іменно на ті дитячі гроші, якби ніде не працювали. Я не знаю, якби можна було виживати за ту 1000 гривень. Тепер можна порахувати, що 1000 гривень то взагалі ніщо.
А де тут працюють взагалі люди?
Ну, в лікарнях, де тепер. Зараз більш так, у нас вже заводів мало що є. То ще так деякий завод, два заводи є, то що там трохи люди працюють. А так, переважно, в магазинчиках більше, більше ніде.
А там мізерні зарплати.
Дуже мізерні, дуже малі.
А якщо б Броди були туристичним містом, це щось давало би?
Я думаю, то певно, що би давали. Думаю, набагато би більше було.
Роботи то нема.
Ну, от ви особисто своєю сім'єю, за рахунок чого ви живете? Тобто ви отримуєте на дитину гроші, чи чоловік заробляє, батьки?
Та, в принципі, на дитину утримую, чоловік працює на роботі.
Працює чоловік ваш.
Так. Ну, тут в Бродах на пекарні працює.
А вам вистачає тих заробітків, його зарплати?
Так щось не дуже <laughs> вистачає.
Ну, скільки у вас іде на потребу сім'ї в місяць? У вас троє людей живе, так?
Угу, так. Ну, десь коло 1500.
На трьох.
Ну,
Мені депутат скаже, квітку поможе садити. Чи що? Депутат, правильно, він є. Він приїхав, покрутив головою. Щось робота не йде. А і звідки буде робота йти? З двома людьми?